Порозумілися. Лідер демократів Сенату Шумер та спікер Палати представників Джонсон оголосили, домовилися про один і шістдесят шість трильйонів доларів на фінансування федерального уряду дві тисячі двадцять четвертого року. Угоду голосуванням ще мають затвердити сенатори. Якщо рішення буде позитивним, то це підвищує шанси на компроміс щодо допомоги Україні.
Але якщо вони навіть зараз проголосують е, оцей бюджет новий американський, да, і, і не буде потім шатдауну, тобто скорочення бюджетних витрат, призупинення бюджетних витрат, це не означає, що наше питання вже є вирішене. А, тобто, ще раз підкреслю, це просто означає, що однієї проблеми на шляху до вирішення нашого питання стане менше. А, тому що, по-перше, до цього часу ще є відкритим питання, пов'язане з американськими кордонами.
Водночас головний переговірник від республіканців, сенатор Джеймс Ленкфорд, заявив, повний зміст угоди щодо питань кордону та імміграції, яка може розблокувати десятки мільярдів доларів допомоги для України, можуть оприлюднити незабаром.
Текст, сподіваюся, буде на тижні, щоб мати можливість вийти з цієї ситуації. Усі матимуть час, щоб прочитати і вивчити його. Нікого не усунуть від процесу.
Тим часом спікер Палати представників С Ш А Майк Джонсон закликав Білий дім озвучити стратегію та кінцеву мету підтримки України. За його словами, саме від цього залежатимуть строки ухвалення нового пакету допомоги. Республіканці хочуть отримати гарантії, що Сполучені Штати контролюватимуть витрати коштів і від свого не відступають. На першому місці безпека кордону із Мексикою.
Республіканці Палати представників, які голосували проти останнього траншу фінансування, хотіли надіслати повідомлення Білому дому, що вони не були відвертими з американським народом. Чого ми хочемо досягти в Україні? Яка наша стратегія? Яка мета? Як ми будемо мати належний догляд за цими дорогоцінними доларами платників податків?
Майк Джонсон наголосив, що республіканці в Палаті представників не проти допомогти Україні. Однак на запитання журналіста про терміни до лютого уникнув прямої відповіді. Політологи кажуть, на швидке голосування чекати не варто.
Я насправді не виключаю, що всі всі дебати, якщо почнеться зараз ще ця історія із Трампом, вони можуть затягнутися навіть до весни. А, і, власне, по суті, тому що в Сполучених Штатах Америки вже почалася виборча кампанія. Як мені здається, може так бути, що все ж таки нам приймуть а, оцей пакет, але він може бути не в сумі шістдесят два мільярди, як було заплановано, це може бути менша сума. І, скоріш за все, цей пакет, якщо його приймуть там до весни або навесні, таке теж може бути, то в такому разі, скоріш за все, це буде останній пакет до виборів американського президента.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.